Казка про Лілію, маленьку принцесу ельфів. Над малесеньким замком, розташованим на листі латаття, визирнуло ранкове сонечко. Але Лілія, маленька принцеса ельфів, уже давно не спала. Вона сиділа на своїй гойдалці з троянд, плела віночки з польових квітів і наспівувала давню пісеньку ельфів. Ну нарешті, готово! Радісно вигукнула вона та зістрибнула з гойдалки. Лілія надягла віночок із квітів на голову Тротті, маленькому ельфійському песику, і ніжно поцілувала його в носика. Ти співаєш неймовірно, зніяковіло пискнув Тротті. Співи, начебто це комусь потрібно, пробурмотів Мінхен, червоний жук. Лілія засміялася. Хочеш і собі віночка з квітів? Ще чого? Тільки й буркнув у відповідь Мінхен, прикривши свого носа. Ви підете зі мною до кухні? Запитала в друзів Лілія. Я хочу спекти медовий пиріг. Але спершу мені ще треба навідатися до маленької феї їжачихи та інших тваринок. А для кого ти збираєшся пекти пиріг? З цікавістю запитав Тротті та здерся на свій стілець із кореня. Сьогодні ж у ельфів велике свято, нагадала Лілія, накладаючи при цьому холодний компрес на гулю маленькому білченяті. Я обіцяла принести віночки з квітів та медовий пиріг. От тільки куди ж поділися медоноси? Сьогодні немає меду з латаття, задзищали медоноси, які саме в цей час зі свистом залетіли у відчинене вікно. Нам не вдалося нічого назбирати, оскільки всі квітки латаття на чарівному озері закрили свої пелюстки. Немає меду для пирога, але ж я маю його спекти, вигукнула маленька дівчинка-ельф. Вона схвильовано спустилася до чарівного озера, щоб на власні очі побачити квіти латаття.
Справді, усі квітки латаття на ставку були закриті. При всьому своєму бажанні Лілія не змогла знайти цьому пояснення. Раптом маленька принцеса ельфів відчула тихесеньке схлипування. Поміж листям латаття Лілія побачила свою подругу, маленьку німфу на ім'я Фрея. Вона виглядала геть кепсько. «Привіт, Фреє!» – обережно промовила маленька дівчинка-ельф. «Чому ти така сумна?» «Ах, Ліліє!» – схлипнула німфа. «Я не хочу весь час тільки те й робити, що сидіти із жабами у воді. Я б залюбки потанцювала, а саме сьогодні ввечері свято ельфів». «Чому б тоді тобі просто не піти разом зі мною?» – здивовано запитала Лілія. «На жаль, це неможливо», – сумно сказала Фрея. «Німфа може залишити озеро лише тоді, коли пелюстки квіток латаття розкриті». «Але чому квітки закриті?» – запитала Лілія. «Я завжди думала, що всі квіти розкриваються, коли сходить сонце». Фрея похитала головою. Квітки латаття на чарівному озері не такі. Вони прокидаються тільки тоді, коли я ось там, під деревом, починаю грати на флейті. Маленька німфа показала на стару вербу, гілля якої звисало над водою. І та у відповідь зі скрипом кивнула на знак згоди. А від учора квітки латаття закриті, тому що я не можу грати. Що ж сталося? Запитала спантеличена Лілія. Ох, зітхнула маленька німфа. Великий товстий лісовий троль наступив на мою флейту і розламав її. Можливо, ти мені зможеш допомогти? Запитала вона та простягла Лілії зіпсовану флейту. Мені шкода, сказала Лілія, дивлячись на флейту. Я не можу її полагодити, але я неодмінно знайду того, хто зможе розкрити квітки латаття.
Лілія обережно витягла з води одну із рослинок разом із коренем. Не сумуй, підбадьорила вона маленьку німфу. Я щось придумаю, це я тобі обіцяю. І маленька дівчинка-ельф разом зі своїм песиком та Мінхеном вирушили в дорогу. Хто ж міг би допомогти Фреї? Можливо, дорослі ельфи? Лілія швиденько забралась у свій човен у вигляді лебедя, щоб попливти до селища ельфів. Там уже, напевно, хтось таки дасть слушну пораду. На околиці селища жила володарка світла. «Ласкаво прошу, Ліліє», – привітала вона маленьку принцесу. «Бачу, ти принесла зі собою квітку латаття. Ти хочеш посадити її у своєму ставку?» «Ні», – відповіла Лілія. «Я хочу, щоб ця квітка розкрилася, і Фрея змогла залишити чарівне озеро. Можливо, ти мені зможеш допомогти?» Володарка світла дістала маленьку пляшечку з сяючою рідиною. «Це світло», – пояснила вона і припорошила ним квітку латаття, що принесла Лілія. «Світло – це диво, завдяки якому рослини розцвітають». Проте нічого не відбулося. Квітка латаття залишалася щільно закритою. «Шкода», – втішав Тротті маленьку принцесу. «Але ти обов'язково знайдеш когось іншого, хто зможе розкрити квіточку». На галявині Лілія зустріла маленького лугового ельфа зі своїм однорогом. «Привіт, Ліліє!» – вигукнув ельф. «Давай разом прогуляємося». «На жаль, у мене немає часу», – відповіла Лілія. «Я шукаю того, хто зможе допомогти мені розкрити квітку латаття». Луговий ельф поміркував хвильку другу, потім він щось нашепотів у вухо своєму однорогу. Одноріг дмухнув зі своїх ніздрів на квітку сяючий чарівний пилок. Лілія не втрималась від сміху, бо пилок однорога лоскотав їй носа. Неймовірно, здивованим голосом вимовив Мінхен та захихикав. Але навіть пилок однорога не подіяв, пелюстки квітки латаття не розкрилися. Пилок однорога завжди допомагає, сказав луговий ельф. Мені шкода, Ліліє.
Я спробую щось інше, вирішила Лілія. Лісовий ельф напевно знає, що треба робити. Він добре знається на всіх рослинах. Лісовий ельф помахав їй з дерева рукою. Привіт, Ліліє! Ти прийшла за бабками у твій садочок? Сподіваюсь, ні, бо бабки сьогодні не літають. Вони сказали, що сьогодні нельотна погода. Ні, я просто хочу відкрити квітку латаття, але ніхто не може мені допомогти, зітхнула маленька принцеса. Хм, нумо, подивимося на твою квітку, сказав лісовий ельф. Можливо, їй просто потрібно трохи підрости. Він узяв горщик і посадив туди квітку латаття. Ельф обережно засипав коріння землею та полив водою. Але нічого не сталося. Квітка так і не розкрилася. Це мало допомогти, здивовано похитав головою лісовий ельф. Лілія зітхнула. Вона дуже хотіла допомогти Фреї. Але що вона могла зробити? Засмучена дівчинка повернулася до свого замку. Коли принцеса повернулася на чарівне озеро, сонце вже майже сіло за горизонт. Удалині Лілія побачила щось схоже на світлячків. Це були ліхтарики ельфів, які прямували до Ельфійської гори. Свято починається, зітхнула Лілія. Фрея дуже засмутиться через те, що не зможе піти. А без неї свято ельфів не буде святом і для мене. Лілія опустилася на траву під старою вербою. Вона сумно подивилася на квітку у себе в руках. Квітка латаття все ще була закрита. Усе було марно. Маленька принцеса почала тихесенько наспівувати сумну ельфійську пісню. Тротті сидів та слухав ці чарівні звуки, закривши очі від задоволення. Він тихенько похитувався в такт мелодії. І тут сталося щось дивне. З лісу почали визирати дикі тварини та прислуховуватися до мелодійного голосу принцеси. Маленька німфа Фрея виринула із чарівного озера і заслухалась Лілію.
І о, диво! Квітка латаття в руках у Лілії почала сяяти. Дуже повільно вона почала розкривати свої пелюстки. Зачаровані Лілія та Фрея спостерігали, як одна за одною відкривали свої пелюстки квітки латаття на всьому озері. Нарешті Лілія припинила співати. Усі квітки розкрилися, і Фрея змогла вийти на берег із води. Як ти це зробила? Дякую, Ліліє! Фрея ледь стримувала сльози щастя. Маленька принцеса подивилася на квітку у своїй руці. Я просто робила те, що вмію найкраще, сказала вона. Я співала. Сльоза радості скотилася по щоці Мінхена. Здається, мені щось потрапило в око, схвильовано буркнув червоний жук, коли Тротті подивився на нього. Замить звідусюди почало лунати дзижчання медоносів. Тільки-но подивіться, говорили вони один одному. Як Лілії це вдалося? Медоноси літали від квітки до квітки і збирали запашний мед. Але Лілія і Фрея мали поспішати. З ельфійською швидкістю вони спекли солодкий медовий пиріг і хутчій рушили на свято ельфів. Ельфійська гора була прикрашена гарними ліхтариками. Більшість ельфів уже були тут. Ельф світла, лісовий ельф, луговий ельф зі своїм однорогом і навіть сама королева ельфів. Усю ніч Лілія та маленька німфа танцювали під чудову музику. Це було неймовірне свято ельфів. Навіть Мінхен танцював із Тротті. Коли почало сходити сонце, принцеса ельфів обійняла свою подругу Фрею. Чи є щось краще за гарну вечірку? Запитала вона із посмішкою. Так, прошепотіла німфа. Найкраще у світі – це твої пісні.